Друзі, йдемо сьогодні до Бідронки. Хочу вам показати незвичні продукти, які є в Польщі в магазині БЄДРОНКА, а нема в Україні. І які там аналоги є тих продуктів, і вас дуже-дуже здивує. Так що підписка, лайк, заходимо.
Тут бідроночка на другому поверсі.
Так.
Mincu Lincu вже йде.
Перший незвичний продукт — це капуста червона. Отака от, бачите, з яблуком. Я ніколи не їв в Україні таких продуктів. Капуста червона з яблуком. Скажіть, чи в нас в Україні такі є продукти? Сушні помідори. Сушні помідори отакі от до салатів з різними там з приправами. В Україні я такого ніколи не бачив. Мені це дуже подобається. Дуже вигідно. Паприка ялапеньо. Дивіться, ялапеньо е, теж в Україні немає, а БЄДРОНКА є, що дуже класно. На канапки, до салату теж дуже класно. Хочу показати вам огірки. Але це козацькі огірки. В Україні точно козацьких огірків немає. Дивіться, в які вони приправи, які класні в соусі. Вони дуже смачні. Мене дуже дивують, що є така штука, це дуже класно. Також є отакі от, дивіться, горошок разом з морквою.
На салат олів'є.
Да, на салат. Любий салат, який ви готуєте, є отакий от горошок з морквою. У нас такого точно немає. А також є от, дивіться, на салат олів'є отакий от ще горошок. Мішанка з кукурузою навіть тут же і кукуруза, і огірок, і що тут ще морква. Друзі, це, це дуже класно. Так що, бачите, різні аналоги, різні консерви. У нас в Україні, я не пам'ятаю, щоб таке було щось таке цікаве. Отакі от пірі-пірі. То, не пам'ятаю, вроді було, вроді було. Оце нута, чечевиця. Точно немає чечевиця. Вже в банці консервована. Теж непоганий варіант. Таких точно немає. Потім яблуко терте. Друзі, де ви бачили, що яблуки терте? Майже сімсот п'ятдесят грам було взагалі в продажі. Я ніколи такого не бачив. Напишіть, чи ви бачили яблука терті, що продавалися. Ну, теж непогано.
Так. Ну, більше я тут не бачу, бо в інших бідронках інші. О! Чекай. Ось. Капуста, такий от салат. Салатка з білої капусти. Тоже супер, бачите. Не знаю, є в Україні такі чи немає, але мене дуже дивує і можна готувати. А також дивіться, що тут є. Консервований селер. Така от селер вже на терці. Добавляйте до салатки і прекрасно до салатки до обіду. Що мені дуже-дуже подобається. Йдемо далі. Друзі, заходимо на напої. Я не пам'ятаю, щоб в Україні були, наприклад, води, звичайна мінеральна, зі смаком. Напишіть, якщо вже з'явилися, коли я працював в Ашані в Україні багато років, то таких, таких продуктів не було. Трускавка, лимон, будь ласка, любий вид того всього. Е, різні різні види. Дивіться, енергетики, я знаю, що вони є в Україні. Але щоб був ізотонік, ізотонік — це такий, такий вітамінізований водій, напій, який е, з магнезом, з вітаміном бе шість. Дуже цікаві напої, їх теж поляки дуже купляють. купляють. Е, також такі ізотоніки є отакої фірми Фомуві. Теж я не пам'ятаю, що в Україні таке було. Ну і, звісно, що мене здивувало, коли я приїхав до Польщі, це що є отакі от муси в таких от маленьких тубках, що можна теж їх смакувати і їсти, що в нас в Україні ще в той час не було. Дитячі були, таке дитяче харчування, мені здається, що воно було. Але бачите, до шести років. А отаке щось доросле, то такого не було. Енергетики літрові. Ну, це енергетики літрові, бачите? У нас тільки було рево і, може, якийсь бул, а тут такого не було в нас. Ну і, звісно, мені подобається завжди, що можна купити великими пляшками, наприклад, ізотоніків. Бачите, тут літра, літра сто, дуже вигідно купляти такими великими, і ви, звісно, економите. Тут не представлені, звісно, соки. Ідемо на соки тепер покажемо.
Отож, е- шукаю той такий сочок великий, а його немає. Друзі, а два літри це є. Це є, це є такі сочки, двохлітрові в Україні, це вони є. А тут були трьохлітрова баклажка. Такого я не пам'ятаю, прозрачна трьохлітрова баклажка. І, звісно, в нас немає сочку з буряка. Ну, я не пам'ятаю, що в Україні був сочок з буряка. Тут, звісно, яблуко з буряком, але щоб самого буряка дуже добре. Ну і, звісно, в шкляних банках, що дуже класно і дуже споживче, тому що в шкляних банках воно завжди смакує і інакший смак має, чим купляти в картоні, так? Ну, нема того соку великого, там був трьохлітровий сік.
От з'явився новий якийсь.
Ну, і тут, бачите, соки різні, з різними смаками, наприклад, тут піна-колада з кокосом, будь ласка, з ананасом. До вибору, до кольору. Каже. Ну, нема того трьохлітрового соку, що я зроблю. А, дивіться, що тут, що мене ще здивувало. З'явилася отака от мірінда, тобто отакий от сироп. Ви наливаєте в спеціальний такий воду собі, на, воду, на дев'ять літрів води він розбавляється до такого спеціального сифону. І ви собі робите вдома мірінду, пепсі, любу, севен ап. Бачите? Ну.
Різні смаки є тут.
А напишіть, чи в Україні такі є, такі, такі, такі штуки, такі спеціальні пристрої, які роблять вам вдома, роблять вам такі от настрої.
Сода стрім.
Дивіться, що мене ще здивувало, що тут є ось такі ще напої в порошку. Бачите, вони є, бувають багато великими видами. Ви набавляєте собі воду, звичайно, розбавляєте, і вам виходить такий напій, він не газований, але звичайно.
Як колись було у Ю.
Так, ну оце саме так. Ну, я не знаю, чи воно у нас є в Україні, але тут є. Шукаю то, що, то, чого в нас немає, то, що в Україні. В той час, коли я їхав з України, у двадцять першому році таких ковбасок у нас точно не було, тоненьких кабаносів. Но зараз вони, я вже знаю, вони є. Але для мене було дуже дивно, що такі ковбаски теж є.
Завжди мене дивує, друзі, що тут є риба завжди в великому виборі. І вона з різними смаками. Там, дивіться, з рибами, зі сметаною, з помідором. Тобто ви можете брати. А в нас в Україні, які продаються тільки звичайне, а ви собі прийдіть вдома і приготуйте по-своєму, як ви хочете. Також мене здивувало, що є ковбаса з картоплі. Уявляєте, це є ковбаса з картоплі. Ніколи не їв такої ковбаси з картоплі, але мені було дуже цікаво спробувати. Ну, до вибору, до кольору, звісно. Я шукаю, знаєш, що такого, що в нас ще нема в Україні, до речі.
Пирожки. А тут
Ага. Я шукаю бургери, а бургерів немає. Немає бургерів. О. Ну, салатки теж, бачите, салаток з яйця, тут є е, з овочами різними. В таких, іменно в таких поємностях. Знаєш, що в сільпо ти приходиш і собі вибираєш салатку, яку ти хочеш, так, на вагу, яку ти хочеш, і тоді їш.
на вагу.
Що мені ще подобається, що тут є різні бургери, ви собі берете в холодному відділі, хочете бургера з'їсти. Відкрили, купили собі бургер воловий, хочете з сиром. В Україні такого немає, ніяких бургерів в холодильнику, а тим паче тортіла, бачите, що навіть тортіла вже готова є. Що дуже, дуже приємно. Ну. Так що, друзі, кому подобалось наше відео, ставте лайк, натискайте на дзвіночок і будемо знімати більше для вас таких інформативних відео цікавих.